Усім привіт! Ви на каналі BassManGames. Мене звати Андрій і я продовжую проходити Through the Nightmares. А за традицією хочу подякувати нашим славетним силам оборони за захист нашої держави. А також я хочу подякувати нашим славетним волонтерам. Ну а я продовжую. Але перш ніж я продовжую, я сподіваюся, що ви вже підписані на мій канал, або зараз підпишетесь, поставите свою вподобайку і напишете свій коментар. Дякую. Ну що, остання кімната. Починаємо. Я не розумію, звідки ця пташка ківі, чому вона тут. Так, це якесь болото. Мене викинули на болото. Я б тупо побіг. Не знаю, чи де я, що я, хто я. Просто побіг. Так. І що я маю зробити? А. Перестати тупити. Не зрозумів. Ага. Так, і не потрапляти на ці краплини чогось масного. Ще щурі бігають. Так швидко? Так. От не треба було цього робити. Зрозумів. Так, я поки що намагаюсь зрозуміти механіку цієї локації. І я її поки що не розумію. Ну. Та ну як це? Так. Угу. Ще ці краплини. Пу-пу-пум. Це перша локація в новій кімнаті. І вже я настільки туплю і настільки не можу нічого зробити.
Ну, будь ласка. Так, стоп. Заспокоїлись. Угу. Тут ще з краплинами. Так. Не треба боятися. Угу. От тут ще треба зрозуміти. Ритм цієї локації не впіймав поки що. А у кожної з них локацій є свій специфічний ритм. Як тільки його зловиш, то одразу тобі стає легше грати. Не можна потрапляти на цю фігню. А що я... Так, стоп. Заплутався. Так, гаразд. І так, вжум. Так, можна біжати. Ага, можна бігти сюди. Спуститися вниз можна, я так розумію. Ну, от туди якось можна, можливо, спуститися. Чи треба обходити? Ось так. Так, так, так. Ага, тут стіна. Все, зрозумів. Поки що якось іде тяжко. Але нічого. Я вже таке проходив. Цю так звану тяжкість. Так. Щурі. Стоп. Відпочили.
Ага, це мені треба, щоб іграшку взяти. Так. Ай, ага. Все зрозумів, що там треба зробити. Там малесеньким треба стрибати, щоб в цю краплину не потрапити. Так. Ага. На щурів потрапив. Згоден. Щурі вони такі щурі. Вони тупо заважають проходити. Невже це той самий рівень? Такий ніби простий, але такий складний. Той самий рівень, я маю на увазі, на якому я застрягну. Назавжди. Цікаво, це страх щурів чи страх чого? Я думав, реально це страх буде темряви. А це чогось липкого. Поки що мені не зрозумілого. А, я забув, що там ця бігова доріжка, яка додає динаміки цій грі. Так, сюди. Ляп. Оп. І гоп. Оп. О, так, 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 так. Сюди. І тут от можна вниз. Так. Але на тій другій фігні треба збільшитись і трошки назад бігти. Пу-пу-пу. А не так мені треба ця іграшка, якщо чесно. Так. Та ну, от я не розумію щурів в плані, коли на них вже можна стрибати.
Так. От зараз, напевно, можна. Так. Так, погнали далі. Не розумію тоді, як там бути. Пупурум, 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 пурум, пум. Так. Пу-пу-пум, пу-пу-пум. Раз. В краплину просто врізався. Цікаво. А як далеко я пройду сьогодні цей рівень? Щоб його завчити? Бо тут я просто завчаю зараз рухи, які в мене не дуже добре виходить запам'ятовувати і повторювати. Ніби нічого складного, але якось воно складно. Все якесь темне. До речі, після минулої локації, де стільки яскравого, це дуже темна локація. Так. Отут я не розумію. Просто я потрапляю в краплину, чи так, чи інакше. Так. Трошки зарано це зробив, але нічого страшного. Тут, я так розумію, треба буде зараз ось тут. Потім хоп. І все одно я потрапляю. Це перше, друге, там вже так багато всього, що в мене навіть комп тормозить. Це в мене перше у цій грі. Та я якось грав і в ігри ніби й поскладніше по графіці. Той самий Kingdom Come Deliverance.
Там ніби більше всього було, і він по графіці реально був складніший, але не тупив. Ось так якось. А там фрізить вже. Це що, мені треба зменшувати налаштування графіки? Вау! Ця гра мене здивувала. Зараз. <coughs> Перепрошую. До речі, пишіть в коментарях, ви хоч не хворієте? І якщо хворієте, пишіть, як лікуєтесь. Чи все у вас гаразд? Тут не встиг банально. Так, мабуть, зараз треба буде заходити в налаштування та зменшувати графіку. Якість. Хоча ніби нічого такого складного я не бачу перед собою. Але мій комп думає інакше, точніше ноут. Так. Оп, оп. От тут як проходити тут? Я не розумію. Там одночасний ритм і крапель, і цих вагонеток. Тюрю-тю-тюк. Ну, це буде той самий рівень, так, де я буду отак накоплювати смерті. Це як той з будинком, що 80 смертей, чи скільки там, навіть трошки більше. Але тут я з початку рівня не можу зворухнутися. Це, бляха, якась магія. Магія гівна. Так. Гівняна магія. Так, в мене, до речі, цей комп про магію вивозив Hogwarts Legacy. Так, поміж іншим.
Та ну! Воно ніби прицілилось в мене. Чому до кінця рівня отак не можна проїхати на цій фігні? Дивний звук я видав тільки що. Це, якщо що, ротом. Всі ми видаємо дивні звуки ротом. Так. Це одночасно відбувається. Буквально одночасно. Ну. А далі, ну, це просто все одночасно. Мені вже складно навіть говорити, коментувати це. Я намагаюся просто сконцентруватися і все. Так. Оп. І в краплю потрапив. І в краплю я потрапив. І от воно мені треба було в ту краплю потрапляти. Чи крапля в мене потрапила? Філософське питання, хто в кого потрапив, я в краплю чи крапля в мене? Ну, щурі, щуряки, щурідла. Звідки вас тут багато? Це чумне місто? Так. Без шансів на проходження цього рівня. Вау! Це дуже приємно знати, що ти ніколи не пройдеш цей рівень. Ого! Це було красиво.
Так. І коли мені це зробити? Ну, я не розумію. Просто немає розуміння, просто немає його у мене. Я не розумію іще, скажімо так, це я тупий, я не можу сказати і слова. Ой, перспективи. Перспективи щурів. Маю на увазі, коли мені можна сюди стрибати, а коли ні. А ще я не розумію перспективи цього рівня. Чи пройду я його? А може треба було стрибнути? Ну так, чисто подивитися, що станеться, якщо стрибнути, бляха. Так. Ну ось так. От те, про що я казав. Вони ніби втікли вже, щурі. Але ні. Ну тут гаразд, я на їх спинки потрапив. Щуряче. Так. Це втомлює. Безумовно, втомлює рівень, який ти не можеш пройти. Ну, чому? Так, стоп. Вібрація, бла-бла-бла, загальні налаштування. Українська аудіо, відео. Так, повноекранний режим, звісно, масштаб, бла-бла-бла. Да. Так, вертикальне вимкнено, обмеження. Можливо, це вімкнути. Що у нас? Розмиття. Згладжування. Не знаю, що це. Висока. Якість Ambient Occlusion. Так, якість тіней. Давайте.
Ага, ну давайте ось так. Низьку якість тіней включу. Глибина різкості включено. Об'єм тумана. Низький. А середнього або високий, а ультра. Це середнє, високий це середнє. Давайте низький. Включено. Давайте ось так. Давайте. Ого! Картинка реально стала інша. Але я не розумію, чи стала вона краще. Ніби чіткіша. А, он колба на горі. А, прикол. А я цього не бачив. А ще думаю, а де колба? А ось вона. Ніби все стало повільніше, так? Це обмеження в 60 FPS. Так діє. Треба буде зараз перевірити. Ну, до цього таких проблем не було. Я маю на увазі там з графікою. Так, треба, мабуть, обмеження прибрати в 60 FPS. Давайте. Так. Вимкнено. Пу-пу-пум. Далі поставлю. Опа. Щурячі ви хвости. Так. Погнали. Невчасно погнали. Знову ж таки. Ось зараз. Ось зараз. А, там ще й шипи? Ха-ха-ха.
Так. А бляха. Там дуже сильно фрізить. Навіть з налаштуваннями зменшеними. Дуже сильно. Так. Як я не помітив одразу, це сильно. Та, ух, проскочив. Так. Ось тут починаються фрізи. Гаразд. Ну що таке? Що я не розумію в цій грі, а? Та ну бляха. Ніби вже відпрацьована схема. Та ну бляха! Ну, мене бісить цей рівень, відверто кажучи. О! Біль. Проник в моє єство. І я вже втомився від цього рівня. Одне й те саме, на одному тому ж місці. Тя-ря-ря. Тя-ря-ря. Так. З якою краплиною треба стрибати? Ну як це, бляха, сука, зробити? То що я тільки що зробив, щоб мене вийшло? А отут як? Ну, тут я просто... Істерика в мене вже. Іди в сраку.
Іди. Сраку ти. Ось так, до 80. Все, до побачення. Ну і як завжди, не проходьте повз збори на українську армію, збори українських волонтерів. Якщо хочете підтримати цей канал, посилання на mono банку в описі до цього відео. Заходьте в опис, підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступній серії. Ну а зараз усім до побачення.